Доброго дня, шановні слухачі! Раді вас вітати в ефірі РадіоКривбас 102,3 FM. У мікрофона Надія Торгунакова і програма «Культурний простір». Нещодавно пройшов вибірковий перший тур другого сезону музичного хіт-параду Art Voice 2023. У ньому взяли участь понад 50 учасників, серед яких журі обрали топ-десятку найкращих за їхньою думкою, які вийшли до фіналу. У другому турі вибір переможців залежить саме від вас. Голосування пройде у телеграм-каналі хіт-параду artvoice_kr. Тож слідкуйте за соцмережами, знайомтесь з учасниками та обирайте найкращих за вашою думкою. Сьогодні хочемо презентувати одних з фіналістів хіт-параду Art Voice, а саме у нас у студії зразковий театр пісні «Містер Норд» та деякі з його учасників – це Сироїшко Тимур, Ваулін Владислав та їх керівник М'ясоєдова Маріанна. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Настрій чудовий, настрій весняний, сонячний.
Хлопці, які ваші емоції, те, що ви вже у фіналі серед багатьох, вже також дуже дорослих учасників?
В мене просто немає слів, це шок, я радий. Я ще ніколи не попадав у топ-десятку чогось.
А ти?
Мені дуже приємно, що ми ввійшли в фінал. Це дуже круто. Я знаю, що Містер Норд – це сильний колектив, тому не було сумнівів, що ми увійдемо в фінал.
Хочемо познайомити слухачів взагалі з зразковим театром пісні. Тож питання до керівника. Ось можна декількома словами охарактеризувати зразковий театр?
Я хочу, знаєте, як сказати, Містер Норд – це така велика машина, яка на всій швидкості постійно йде вперед. Трошечки, не трошечки, а сьогодення нас на якийсь час пригальмували, да? Але нас не зупинити, ми дуже активні, ми дуже веселі, і я думаю, що оця швидкість наша буде продовжуватись.
А наразі багато дітей ходять до Містер Норду?
Так, да. Наш колектив «Театр пісні», його дуже люблять наші інгульчани і завжди приводять нових діточок, маленьких, до нас на прослуховування. І дітей дуже багато, від 4-5 років і до закінчення школи.
Тобто Не так легко і попасти до Містер Норду.
Ну, скажімо, попасти дуже легко, але втриматись в колективі це вже складніше. Тут потрібна не тільки якісь здібності, талант, тут треба, щоб були дисципліновані батьки з бажанням, повинні займатися діти. Тобто є такі складності, не кожен, чесно кажучи, витримує. Я кажу завжди, кажу, навіщо вам це потрібно? Якщо ви хочете прийти в Містер Норд, то ви собі повинні давати <laughs> таку відповідальність, що це не так просто.
А зараз питання до хлопців. Що таке Містер Норд для вас? Там дуже занадто суворі викладачі.
Ні, вчителі не дуже суворі, але деякі зауваження можуть зробити, але не так, щоб всі обіжались.
Плакав від зауважень?
<laughs> Ну, де-інде.
Так, плачуть.
Я пам'ятаю, був як дуже маленький, як тільки пішов на Містер Норд, мені робили зауваження, і іноді я навіть так плакав. Але зараз це все, я розумію, що це все критика, і якщо я щось роблю неправильно, то я повинен робити інакше, щоб це було правильно і все було добре.
Поговоримо про музику. Що таке музика для вас? І взагалі для Містер Норду?
Музика і для мене, і так, і для моїх вихованців. Це, мабуть, одна із самих найкращих, я не знаю, атмосферних таких. Це не тільки в душі, це не тільки в серці. Музика поряд зі мною постійно, і я хочу, щоб всі діти, які приходять в колектив, і взагалі люба людина, та, що хоч на якийсь маленький відсоток прихиляється до музики, вона вже стає зовсім іншою. Це цілий всесвіт і для мене, і для дітей, які приходять, і все, що мене оточує, то це музика.
Хлопці, а для вас?
Музика для мене – це все. От, якщо мені сумно, я слухаю музику. Якщо мені весело, слухаю музику. Музика, ну, як я казав вже, музика для мене все. Я можу просто піти прогулятись по проспекту, по парку. Теж буду слухати музику.
А для тебе?
Для мене теж музика — це все. Я коли роблю уроки, розкрию вам свій секрет, я дуже полюбляю її слухати, навіть коли...
Давай.
Цього не можна робити, <laughs> мабуть.
Да. <laughs> Так, саме так. Ну що ж.
Містер Норд – це сім'я? Можна сказати, що ви проводите багато часу разом?
Так, це сім'я в мене навіть, каже, мої діти, мій чоловік, і вони вже за багато років, мабуть, вже звикли до того, що я постійно на роботі, може, навіть Сім'я моя, містер Норд, забирає більше часу і моєї уваги, чим свої дітки і онуки. От. А то, що сім'я, так, бо скільки в нас було вже дітей, які давно вилетіли із нашого гніздечка, ми постійно з ними на зв'язку. Ми всі спілкуємося, це вже дорослі, дуже цікаві, талановиті люди. Ми всі спілкуємось. І вони, коли приїжджають в Кривий Ріг, приїжджають на наш рідний Інгулець, вони всі приходять до нас, до мене, і ми всі спілкуємося. І це я кажу, що містер Норд – це назавжди, це така наша велика сім'я.
А скільки років вже існує?
Наш колектив вже існує, вже скоро буде 30 років.
О, це реально клас.
Так, да. Все.
І поговоримо зараз вже про хіт-парад Art Voice. Чи перший раз ви приймаєте участь?
Так, ми перший раз приймаємо участь. Це для нас така, чесно кажучи, несподіване було запрошення. Може, ми так і не зовсім всім критеріям відповідаємо, але це для нас дуже цікавий досвід, і я думаю, що наступного року ми вже будемо більш такі, знаєте, підготовлені, і вже ми зможемо бути ще краще.
А яка атмосфера була на першому турі?
Дуже кльова, дуже, по-перше, чудове технічне оснащення. Це те, що завжди не вистачає, а тим паче, ну, дітки, да, там, скажімо, з Інгулецького району не завжди мають там змогу, наприклад, виступати на такій крутій сцені, з крутим звуком, класні екрани. І оця атмосфера творча, яка панувала, дітям дуже сподобалось. Дуже сподобалось, і це їх змушує, ну, розуміти, що вони такі собі зірки. Ну,
Хлопці, ваші враження?
Моє враження по тій сцені так, чудове оснащення, світло, звук, це все було дуже круто. Місця на сцені було менше, ніж в нас в Палаці культури, але ну, було круто. Мені дуже подобається чорний колір, а його там було багато. Було багато гарних таких скляних структур і так далі.
А атмосфера як тобі? Не сцена, а сама атмосфера, так.
Атмосфера дуже круто так. Мені б сподобалось.
А тобі?
Мені теж сцена сподобалась, в ній.
не сцена, атмосфера.
Да,
І сцена теж
Ага.
<laughs> і атмосфера теж. Єдине, що мені, ну, не дуже сподобалось, це те, що мало простору було.
не сподобалась. Це що?
Ну, а вже ж, а вже ж.
Да.
Я взагалі привик, коли ми 300 тисяч переходів у нас в одному номері, а тут просто ти стоїш на платформі і просто співаєш тобі, нічого нікуди не треба йти. Я ну не дуже.
Такое, що робити?
Да.
А скільки діток брали участь саме у виступі на ArtVoice?
Нас було більше 30.
А вже ж мало сцени.
Більше 30 чоловік, так. І взагалі, розумієте, наша, скажімо, така фішка колективу, ми завжди я питаю дітей розкомплексувати і щоб вони себе проявляли, як можна, знаєте, кожна індивідуальність і кожен свій рух не втримувати. І я розумію, як їм було замало простору. Тобто це не тільки тому, що в нас там танцювальна група, ні, навіть солісти, наші вокалісти. Завжди я завжди кажу, ви повинні бути динамічними на сцені, щоб це було цікаво. Ти не тільки маєш заспівати, ти неси образ. І я розумію, що це їм було трошки таке пространство, їх може чуть-чуть.
Поговоримо про сам виступ, чому була обрана саме ця пісня.
Дивіться, це теж було так, ну, несподівано, так як ми не готувалися заздалегідь, а ця пісня в нас була першою піснею, коли ми почали трошечки вже займатися після того, як фронт відійшов від Інгульця, коли ми вже почали з дітками вивчати пісні.
Угу.
І я обрала цю пісню, вона все, що я могла діткам сказати, як там дітки є маленькі, да, там по 6, по 7 років, і є вже там дітки постарше. Така пісня надія, пісня марш з вірою в те, що ми непереможні, те, що ми повинні допомагати нашим батькам, нашим синам. От, ця пісня «Лента за лентою», те, що ніколи не закінчиться, це дух і оце така надія і віра в перемогу.
А чи змогли діти передати те, що ви хотіли цим донести?
Так.
Як можете характеризувати їх виступ? Тільки так чесно, як керівник.
Так, чесно кажучи, їм потрібно було настільки зібрати свої емоції і виконати наживо, щоб це було професійно з музичної точки зору, да, щоб це було інтонаційно чисто, щоб це було ритмічно. Я думала, що трошки емоції, бо я знала, що емоції будуть, вони вірять в те, про що вони співають. Багато кого із дітей в колективі батьки на фронті воюють, і це не було, знаєте, так, десь взято. Це ми балакаємо на ті теми, які нас всі хвилюють. Вони, я знала, що емоційно вони все зроблять. Я боялася, що вони не зможуть втримати свої емоції, і їх понесе, і це вже буде таке балаганом. Ні, вони все зробили, молодці. Це було на гребні, вони в нас там ми були спеціально, в нас такі є такі немаленькі вкраплення, такі річовочки, так ми на них кажемо, такий невеличкий реп, то вони все це дуже чітко роблять, це їм дуже подобається. От вони дійсно ото з вірою в перемогу.
В мене до вас є таке маленьке бліц-опитування. Ви готові?
Так.
Так, давай.
Так, готові.
Перше, це буде питання до усіх. Почнемо з хлопців. Ви співаєте пісні, коли кудись йдете, робите уроки, або, можливо, навіть коли чистите зуби?
Так, звісно.
Так.
А ви?
Звісно, так.
Які ваші улюблені пісні? Ті, які вам подобаються, чи ті, які вмієте співати? Тобто ті, що ви зможете виспівати?
Знаєте, звучить пісня, і я не можу її виконати так професійно, як виконує це зірка, да, то вона десь в тебе, внутрі тебе звучить, але співаємо дійсно ті, що можемо виконати добре.
Хлопці, а ви?
Так, я все співаю, але що я більше всього співаю, це речитативи та репи.
А зараз питання до керівника. Чи користуєтесь ви автотюнсом у вашому зразковому театрі?
Коли ми займаємося, то в нас такої немає, скажімо так, ми виконуємо, розучуємо пісні, це все з інструментом фортепіано. Коли ми співаємо вже на сцені, вже готовий, скажімо, матеріал вокальний, то іноді щось чуть-чуть помалесеньку, але запис у студії використовують, але я можу сказати, що це не так професійно, як би, може, нам цього хотілося.
Питання до хлопців. Як ви вважаєте, на сцені ви рок-зірки, поп-зірки або, можливо, свій варіант? Як ви вважаєте?
Це все в залежності від того, який стиль ми співаємо. От якщо щось схоже на рок, то відчуваємо себе рок-зірками, щось такого. Це все відчуття, їх не можна описати, а навіть якщо можна, то не так точно, як ти це можеш відчути. Якщо я сам десь, то я відчуваю себе рок-зіркою, мені дуже подобається стиль музики рок, тому так себе відчуваю.
А ти?
Теж в залежності від якої пісні ми співаємо, якщо поп, то поп-зірки, якщо рок, то рок-зірки.
Питання до вас, Маріано. Як ви вважаєте, чи можна досягти успіху, якщо взагалі не вмієш співати?
Я вважаю, що можна.
А чому?
Я вважаю, що якщо людина, дитина
Дуже прагне.
дуже прагне, дякую за підказку, дуже прагне, вона обов'язково досягне успіху. Це 100%. 100%.
А як ви вважаєте, що є найважливішим для вокаліста? Це зовнішній вигляд, голос, текст пісні чи взаємодія з публікою? Для вокаліста, для команди?
Ну, всі ці складові, вони є дуже важливими, але я думаю, що ми скільки знаємо прикладів світових зірок, які не мали, може, там надзвичайну зовнішність або супер якийсь голос від природи, але вони були настільки, знаєте, вони впали в душу і вони стали світовими зірками, таких дуже багато прикладів. І я думаю, що саме головне – це нести від серця свого, що ти хочеш сказати своєму глядачу і слухачу.
А що є найважливішим, найбільш складним для співу? Це контроль над диханням, чітка артикуляція чи саме лояльність слухача до пісні?
Дуже важливо бути музикально, музично грамотною людиною, так.
Треба вміти в такі маленькі, маленькі такі проміжутки брати дихання, так, тому що потім тебе дихалка буде вже сильно напрягатися, ну і тоді не вийде нічого.
І артикуля, да. А дихання, да. Дихання.
І артикуляція. Артикуляція — це саме, я вважаю, головне, тому що потрібно швидко вимовляти всі ці звуки, тому що буде нічого не зрозуміло.
Чи є ритуали перед виходом на сцену у містера Норда?
Так, є, звісно, є.
Які?
В нас є. Я не буду казати, це наш такий маленький секрет, але така таємничка, бо в нас є така своя річовочка, коли ми всі, це обов'язково, ми беремося за руки всі разом.
Так. Угу.
Моя рука повинна бути зверху, тримати всі дитячі долоньки. От, і це вже цьому ритуалу багато років. І ми кажемо, всі не можуть цього казати. Я навіть коли ми десь виступаємо на чужій сцені, там, де люди нас бачать вперше, або це якийсь конкурс десь там, то я кажу, діти, ми запал той самий, але кажемо пошепки, щоб ніхто нас там, ну, не зглазив там чи не почув. І вони всі знають з таким цей, і ми після цього ми йдемо вже тоді на сцену, після нашого ритуалу, так, є.
І наостанок, що робить вас щасливими?
Щасливими робить мене містер Норд, тому що я завжди, коли приходжу у групу нашу. Мені дуже подобається. Це для мене як друга сім'я.
А тебе?
Коли я приходжу до містера Норду, у мене насправді дуже багато емоцій викликає, в залежності від мого початку дня. Якщо я прокинувся веселий, то, звичайно, я йду веселий, займаюся з настроєм. Якщо такий собі настрій, то...
І питання до Маріани, що вас робить щасливою?
Зараз, сьогодні, я була б не відверто, якби не сказала, що сьогодні для мене дуже важливо, в якоїсь ситуації моя країна, в мене воює чоловік, в мене воює син, онуки чекають вдома свого папу, я чекаю чоловіка. Це для мене зараз, ну, для мене найголовніше, але я хочу сказати, що саме робота, якою я завжди я жила цим кожен день, вона мене витягує і вона мені надає сили, спілкування з дітьми, творчість. Оце мене робить зараз. Це все таке в тандемі. І хочеться, щоб була перемога і був мир, тоді ми будемо щасливими насправді.
Нагадую, в ефірі програма «Культурний простір», у мікрофону Надія Таргунакова. У рамках музичного хіт-параду «ArtVoice» знайомимо вас з його фіналістами. У студії з нами зразковий театр пісні «Містер Норд», а саме його учасники Сироїжко Тимур, Ваулін Владислав та керівник М'ясоєдова Маріанна. Дякую, хлопці, дякую, Маріанна, що ви знайшли час, що прийшли до нас. І хочемо побажати вам успіхів і, авжеж, перемоги.
Дякуємо щиро.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую.